У нас дуже незвична сьогодні гра. Ну, як незвична. Добрий день. Клінінговий сервіс. Ну, у нас є дуже брудні вікна в будинку. Але ми дуже зайняті цілий день, тож ваша робота потрібна вночі. Не переживайте про це, ми добре вам заплатимо. Зараз відправлю вам адресу. І сьогодні також з напоїв у мене живчик монобанковська, саме версія з валер'янкою. Це у нас нема такої традиції, що я вам розказую про різні напої. Давайте, а можна просто уїхати? Не можна. Ну ладно. Але, може, зробимо таку традицію. Я б не їхала кудись прибирати вікна вночі. Ага. А чому в них вікна в крові? Чи що це таке червоне? Вона не витирається. А, ну окей. Щось червоне на вікнах у людей. Я дуже багато, потрібно знову намочити вікно. Що? А хоч у нас багато вікон, ви щось не думаєте?
О. Дитина в будинку. Ну, це жильців син. О, він намахає. Все, не буду відкривати вам, бо тут, мені здається, це довго все буде. Я не знаю, яка на смак валер'янка, саме яку капати. Нічого не бачу. А, це якісь вітальня. Ну, воно віддає смаком, я не знаю. Не знаю, що це за смак, але він такий, ну, начебто компот, можливо, якийсь оцей в школі, який давали. Я не знаю, смак дуже дивний. О боже, паук. Ось тут пауки лазять, може вам. Хоча, якщо я не помиляюсь, пауків не треба вбивати, типу. Самі по факту вони нічого не роблять. Якщо їх не чіпати. Але, дивлячись на новини, що в Україні з'явилися ядовиті пауки, ну якось вже і травити хочеться, да? Якийсь дід. Теж, напевно, член сім'ї. Він з нами буде вітатись чи ні? О! Окей. Тепер мені стрьомно. Я думала, я просто приїхала гроші заробити, помить вікна. Тут якийсь чувак стрьомний стоїть.
Я тільки помить вікна і все. І мені повинні заплатити, я звідси поїду. Не треба на мене так натискати. Мені некомфортно мить вікна, коли хтось отак от на мене дивиться. А там хтось пробігся. Я тепер помічаю все, і мені стрьомно. А можна додому? Ну, я зараз вам перший поверх помию, да, і уїжджаю. Бо пляшка пуста. Хтось там закрився чи що? А, воно він, де той ключ. Не подобається мені цей будинок. Аж хтось забрався в будинок. А то не наше діло, поки все тихо. Я можу спокійно мити вікна. А, може, поліцію визвати? Не знаю. Добре. Ну, в них і вікна грязні. Вони ніколи не мили. Ні перед Пасхою там, я не знаю, ніколи. Що це за дивна маска? Хтось маску залишив. А... От мені не подобається, що нам відвертатись треба, да. Періодично.
Що за руки? Чим вони ці вікна обмастили? Господи, хто живе в цьому будинку? Свині якісь чи... О, господи! Хто ти такий? Може, реально поліцію визвать? Ну чо... Блін, я десь телефон потеряла. Може, крикнуть їм, що у них хтось у будинку, чи що? Чувак, уходь, тут якісь свині живуть. О, вони день народження святкують. А, чувак. Іди звідси. Я тут, звісно, вікна мию. А, але ж... Ага. Ну. Що ти бігаєш? Мені ще потім підлогу мить. Спасибо, не треба. Навіть якщо заплатять. Перша година ночі. Вони мене визвали, блін, оце мити усе. Якась сім'я дивна. Ну, добре, вони поки виглядають нормально. Ну, буває, ну зайняті люди днем. Що я кричу? Я така спокійна, там реально валер'янка, чи що? Все можливо, все можливо. А можливо, вони тільки заїхали в цей будинок, і цей будинок, типу, будинок. Чувак. Ну. Мені ще й в будинку треба буде мити, ну чел. Ну пожалій мене, ну ворвався, коли я тут. Ну чо ти. О, господи. Оу. Ну. Вікна домию і, пожалуй, я піду.
Ой, ну це другий поверх, зараз домию. Все буде хорошо. Ніж. Добре. Тільки дайте мені домить. Ну, блін, завтра в мене вихідний. Оце з вами розбирається. Ой, ти йдіть. Може, реально поліцію визвуть. Але я десь телефон там знизу залишила. Ладно. У мене діло несложне. Помить вікна. Оу. Ну, буває. Чувак реально повіз жильців цього будинку на кришу? Чувак, ти дебіл. Мені здається, що так. Це ж не твій будинок. А прикиньте, якщо цього чела туди занесли. Ну мені не подобаються оці маски в їх кімнатах. Це вже яка друга. Може, яку ще не помітила. Зараз я їх прекрасно бачу. Я така обережна, бахаюсь постійно банкою об цей мікрофон. Ви ж бачите? Його ж убили. А я казала, а я казала. Хрінь якась. А можна мене не вбивати? Я типу вам вікна помила. Ви якісь сектанти чи що? Сім'я сектантів, серйозно. І нащо їм чисті вікна? А я не знаю. О, господи. А куди вони ділися? Сектанти ті драни. Тьфу ти. Я приїхала до них.
Hello, cleaning service. Добрий день, клінінговий сервіс. Нам потрібно помити деякі вікна в будинку. Це якісь сектанти. Вони самі це обмальовують. А прикиньте, якщо чувак з маскою, отою жовтою, теж підставний. Треш. Я в шокі. Приїхала убратися, а по итогу мене убили. Спасибо, конечно. Но більше я вночі виїжджати не буду. І це не обговорюється. Все. До побачення. Якщо вам сподобалось це відео, лайкайте, підписуйтесь, пишіть коментарі, вас уже 200 людей, це реально велика кількість. Якщо, звісно, дивитись на інших, це дуже маленька кількість, але для мене 200 людей — це ж буквально велика кількість людей, якщо їх зібрати разом в одному місці. Тож, дякую вам. Прощаюсь не назавжди, а поки що, па-па!